Одною з класичних завдань по роботі з масивами або списками є їхнє впорядкування. Під час опрацювання таблиці виникає потреба впорядковувати дані в таблиці за деякою ознакою. Якщо це числові дані, то можна відсортувати, наприклад, за зростанням. Якщо це рядкові дані в таблиці, то можна сортовувати в алфавітному порядку. До прикладу, це таблиця учнів, ну, або якісь інші. Розглянемо сортування елементів масиву за допомогою вибору максимального елемента та сортування обміну. Клас List в Python має метод sort, який впорядковує список за зростанням. Якщо потрібно упорядкувати елементи масиву за спаданням, то після даного методу використовуємо метод reverse. Так, ось бачите даний список, який у нас ось тут на початку даний R, відсортований і розміщені елементи в порядку спадання. І алгоритм сортування вибором полягає в пошуку на неопрацьованому зрізі списку максимального значення і подальшого обміну цього значення з останнім елементом неопрацьованого зрізу. На наступному кроці неопрацьований зріз зменшується на один елемент. Прикладу, є у нас ось даний масив, і на початку програми у нас ось даний список, він є неопрацьований, не відсортований. В даному масиві ми відшукуємо максимальний елемент в даному зрізі 29. Далі максимальний елемент цього зрізу міняємо з місцем R9, тобто з останнім елементом. Список стає ось таким. Так, і оцей процес повторюємо до того моменту, поки в нас на першому місці буде мінімальний елемент з всього списка, а на останньому у нас буде максимальний. І елементи будуть відсортовані в порядку зростання. Давайте розглянемо ось такий код. Так, даний алгоритм він описаний у вигляді функції. При кожній ітерації цикла переглядається зріз від 0 до k. Знаходимо максимальний елемент у відрізку від 0 до k. Визначаємо індекс максимального елемента і максимальний елемент міняємо місцями з останнім у зрізі. Продовження. Створимо масив R, який у нас буде порожнім. Підключаємо модуль random, який дозволяє генерувати випадкові числа. Заповнюємо даний список випадковими числами від 1 до 30. Виводимо даний список, після чого ми викликаємо функцію sort_select і повертає нам вже відсортований. Якщо запустимо сортування обміном або метод бульбашки. Метод бульбашки – це метод упорядкування списку шляхом послідовного порівняння і обміну сусідніх елементів, якщо попередній елемент виявляється більший за наступний. Якщо, відповідно, він не більший, то обмін не відбувається.
І в процесі виконання цього алгоритму елементи з великими значеннями опиняються в кінці списка, елементи з меншими значеннями поступово переміщуються у напрямку до початку списку. Образно кажучи, важкі елементи падають на дно, а легкі повільно спливають подібно до бульбашки повітря. Для реалізації даного алгоритму створюється додаткова змінна, назвемо її prap, типу bool, логічного типу. Вона виконує роль прапорця. Вона отримає значення true в тому випадку, якщо відбулася хоча б одна перестановка сусідніх елементів. Якщо значення prap не змінилося, це означає, що елементи списку вже упорядковані і подальший перегляд списку не потрібен. Скопіюю. Bool. Так, ось наш масив і от метод сортування бульбашкою. Елементи відсортовані в вигляді зростання. Так, якщо розібрати даний алгоритм покроково, на списку з 5 елементів, перша ітерація циклу буде k дорівнює 4. Тобто береться довжина списка на одиницю менше. Якщо вони лівий елемент більший за елемент справа, то вони міняються місцями. Якщо ні, то відповідно порівнюється наступна пара чисел. При першій ітерації ось такий у нас результат обмін. При наступній ітерації ітерація цикла вже знову на одиницю менше. Тобто ми вже не порівнюємо з останнім елементом, а зупиняємося на передостанньому. Потім 5 порівнюється з сусіднім елементом. Так, у нас от 1, 4, 6, 10. От 5 помінялося з одиницею та четвіркою, з шістеркою не більше, і далі обмін вже не відбувається. Ну і на останньому кроці от три ітерації потрібно для того, щоб було відсортувати даний список. 1 більше за 4 – ні, 4 більше за 5 – ні. Значить, всі елементи, як значення прапорця не змінилося на true, значить, всі елементи вже відсортовані в порядку зростання.